Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, а давайте згадаємо, що росте на городі. Помідори чималі червоніють на гіллі. Ось зелені та цупкі, на городі огірки. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає. 100 листів капуста має і тому не замерзає. Руденька морквина містить вітаміни. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна. І зелену, і руду цибулину я знайду. А у гичці бурячок темний заховав бочок. Це все називається овочі. Малята, а давайте ми з вами пограємо у гру. Ось у мене є овочі червоного та зеленого кольору. Давайте розкладемо овочі по кошиках. Червоні до червоного кошика, а зелені до зеленого кошика. Що це, малята? Так, це помідор. А якого він кольору? Так, червоного. Ми його покладемо у червоний кошик. А ось що це? Так, це огірок, молодці. А скажіть, будь ласка, якого він кольору? Так, зеленого. Ми його покладемо у зелений кошик. Ось ми з вами розклали овочі по кошиках. Молодці, малята. Про які ми овочі сьогодні з вами говорили? Це огірок. А якого він кольору? Зеленого. Молодці. А це хто? Так, помідор. А якого він кольору? Так, червоного кольору, розумнички. У кожній морквині повно вітамінів. І в капусті теж завжди їх знайдеш. І в цибулині, і в картоплині є доволі вітамінів. Дякую вам за увагу, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята!